Купив собі нову класну гарнітуру за сорок гривень. Дуже класно, шумить, пердить, пищить і дуже тихо, приходиться кричати. Треба правильно настроїти мікрофон в O B S. Я не знаю, як правильно, але покажу, як роблю я. В інтерфейсі O B S в тебе є Мікшер Аудіо. В тебе він десь тут знаходиться, але я його пересунув для зручності. Клік на три крапки. Вибираємо фільтри. Клік на плюс. І додаємо експандер. Експандер відсіче фонові звуки всі, що нижче мінус сорок децибел, а ми ще попросимо його підсилити сигнал.
От, на, на двадцять, на двадцять децибел для мого обладнання достатньо. двадцять децибел для мого обладнання достатньо, для того, щоб я не кричав, а ти дивись по своєму обладнанню. Підсилення виставляй на такий рівень, щоб коли ти говориш нормальним середнім голосом, індикатор знаходився біля верхньої межі жовтої зони. Тобто, коли я говорю от спокійно, тихенько, да, індикатор знаходиться біля верхньої межі жовтої зони, от десь в цьому районі. З підсиленням розібрались. Як ти прислухаєшся, але як ти прислухаєшся, то почуєш, що разом з моїм голосом воно шипить. Для того, щоб воно не шипіло, я додаю подавлення шуму. Типово тут стоїть алгоритм R N-Noise, він непогано справляється. Для зменшення навантаження на процесор можеш змінити на Speex, менше нагружає, але якість гірша. Далі обов'язково треба додати компресор. Що таке компресор і для чого він потрібен? Дуже просто. Якщо я внезапно заржу свої іскрометної шутки юмора, чи додам експресії в голос, чи просто з якогось рожна почну говорити голосно, то компресор стисне динамічний діапазон, діапазон сигналу так, щоб звук не вилітав в червону зону. Компресор штука дуже крута, якщо особливо використовувати сайдчейн, але про це, певне, іншим разом. Якщо щось не так і щось я сказав неправильно, звукачі мені насувають і поправлять в коментах. Почуємося. А, ще невеличке зауваження. Всі встроєні віндовські усилення мікрофонів і шумодави лучше нафіг виключити. Вони фігові.